Привіт, Арнольде! Що сталося? Оце так тебе щойно звільнили з Макдональдса? Не журися, кожна людина у чомусь обдарована. Наприклад, чув про хлопця з Китаю, який потрапив до книги рекордів Гіннеса, бо не кліпав п'ятдесят сім хвилин. Агов, куди ти пішов? Арнольде! Що, ти побив цей рекорд? Як? Ти намастив повіки суперклеєм? Матінко, це ж дуже небезпечно! Кліпання необхідне, щоб змащувати очі вологою. Наші слізні залози містять антитіла, лізоцими та електроліти. Без них очі стануть беззахисними. Тому, боюся, ти недовго зможеш милуватися своєю грамотою. Найдрібніші частинки в повітрі можуть осідати на очах і дряпати їх. Крім того, чим довше ти не кліпаєш, тим більше тобі цього хочеться. Арнольде, є один секрет. Кліпання має ще одну функцію. Воно розділяє отриману тобою інформацію та відновлює твою увагу. Це означає, що чим цікавіші речі ти бачиш, тим менше тобі хочеться кліпати. Спробуй відволіктись чимось заспокійливим. Я думаю, що підійде старий добрий чорно-білий фільм. Розрізняють три види сліз – рефлекторні, емоційні і базальні. Оскільки твої очі сухі, слізні залози намагаються поповнити нестачу вологи. Але фільм теж непоганий. О, ні. Хто ж знав, що у фільмі буде ядерний вибух? Арнольде, ти в порядку? Яскраве світло шкодить тобі, зір погіршується, це ознаки кон'юнктивіту. Його потрібно правильно лікувати. Це точно не зникне саме собою. Уважно читай інструкцію до препарату, Арнольде. З зором плюс п'ять дуже важко читати зблизька. Але при короткозорості мінус п'ять у тебе виникнуть проблеми з розглядом предметів на відстані. Пані, зупиніться, він нічого не бачив. Арнольде, Арнольде, прокинься! Схоже, тебе відлупцювала охорона аптеки, і ти втратив всі свої речі. Я б не сидів довго у таких антисанітарних умовах. Немає сили ти? Схоже на симптоми аденовірусного кон'юнктивіту. Це відбувається, коли розривається сітківка і через неї проникає вірус. Арнольде, вставай! У тебе з'являться абсцеси і відшарування сітківки, і ти можеш осліпнути назавжди. Бачиш ці ореоли світла навколо? Слава Богу, хтось викликав швидку допомогу. Що знову не так? Арнольде, це не привиди, це лікарі. Зупинись, на цьому кукурудзяному полі не сховайся, адже воно намальоване. Хай йому грець.